Київська Русь, козацька доба та Україна в 19 столітті представлені на новій виставці в історичному музеї, яка має назву "Велике в малому. Історичні замальовки". Тут глядачі можуть побачити більше 80 експонатів. Серед них криниця, одяг, речі, що пов'язані з Іваном Мазепою та Павлом Полуботком, книги «Апостол» та «Євангеліє», каталог колекції Василя Тарновського тощо. Переважна більшість – це якісні копії та муляжі. Їх можна роздивлятися, гортати, брати до рук.
Те, що підібрано для цієї виставки, це не просто колекція, до якої трепетно треба підходити, затаївши подих. Це речі, які ми можемо взяти в руки, щоб з'ясувати його вагу, да, цього предмета, щоб зрозуміти, для чого і яким чином ним користувалися. Ну, а десь трохи відчути і себе причетним до тих подій, які пов'язані з цим предметом.
Організатори виставки також підготували 8 постерів, на яких зображені фрагменти деяких предметів.
Аби людина не лише їх побачила, те, що зазвичай вони не бачать, ми додали ще відео, яке можна через QR-коди сканувати в своєму мобільному і подивитися і дізнатися, що це таке, звідки воно, чи є воно у нас в колекції, чи немає, і яка історія пов'язана з цією реччю.
Складовою є колекція доволі коштовних шабель та шабельних клинків 17-18 століть, яка налічує понад 40 одиниць.
Є шабля гетьмана Івана Мазепи, на якій є Божа Матір зображена. Вона була невелика, не більше, ніж розмір сірникового коробка. А серед таких маленьких це, наприклад, емблема музею, яка є на всіх документах друкованих, вона десь 2 сантиметри. Ось, і ви можете, як звична емблема, печатка там є, але ви її не побачили. А тут ви якраз можете її побачити у велику, з козаком, з хоругвою, тобто як символ нашої нації.
Виставка в історичному музеї триватиме протягом півроку.